І всім-всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі Firych. Це у нас ваша любима рубрика промокоди. Я думаю, це вже одна з останніх рубрик, так як, на жаль, вже промокодів майже нема. І це відео максимально коротке, тут буде пару промокодиків. Ну і в принципі ось так. Тому перед початком цієї рубрики я би вас дуже-дуже сильно хотів попросити, будь ласка, підпишіться на цей канал. Саме головне, поставте лайк на це відео для моєї підтримки, підпишіться та нажміть на колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Ну а ми, в принципі, що, полетіли? Ну а перед початком цього відео хотів би вам розказати про розіграш в моєму телеграм-каналі. Ось справа ви бачите зараз себе QR-код і цей, ну і назву мого телеграм-каналу, також зліва пост мого розіграшу на 25 зірок телеграма. Розіграш закінчується 15.08, тому поспішайте і всім удачі в цьому розіграші. Тому, в принципі, все, можемо переходити до вже основної частини відео. Ну і переходимо ми до першого нашого промокоду, заходимо в вкладку промокодів і вводимо хештег, ну або решітка, я не знаю, хто називає Hopkins. Ось такий у нас промокод, нажимаємо от сюди активувати і ми получаємо 2 XP та 15 тисяч гривень. Як по мені, доволі такий приємний бонус, ну, безплатні гроші, в принципі, ось так. Ну і переходимо зразу до наступного відео. Я озвучую це відео максимально на, можна сказати, на швидку руку, так як зараз маю справи і потрібно вже швиденько бігти, тому так записую для вас це відео. Заходимо далі, вводимо наступний промокод, це у нас, наскільки я пам'ятаю, якогось тіктокера вроді би, це у нас Black Vampire, ось такий промокод, нажимаємо активувати і ми получаємо 2 XP та 15 тисяч гривень. Як по мені, теж такий доволі непоганенький промокод. Тому ось такий промокод, в принципі, ось так. Ну і наступний промокод, найкращий промокод, який тільки існує на всій планеті, на всіх інших проектах і на Ua online. Це у нас хештег Firych, це мій промокод. Я вам, звісно ж, не покажу, що цей промокод дає, тому заходьте на свої аккаунти і вводьте його, щоб дізнатися, що дає цей промокод. Буду дуже вдячний, якщо ви його введете. В принципі, ось так. Ну і, на жаль, на тому все. Багато промокодів нових немає. Я вже буду завершувати це відео. Дякую велике за перегляд, підписуйтесь. Ну і всім па-па-па-па.